Суддя Приморського районного суду Одеси з другої спроби намагається обрати запобіжний захід заступнику миколаївського губернатора Миколі Романчуку, якого нещодавно упіймали на отриманні хабара. Кілька днів тому суддя не зміг винести вердикт через стан здоров'я затриманого. Під час судового процесу Романчуку стало погано, у нього піднявся тиск, і його відвезли до шпиталю. Нині стан здоров'я Романчука покращився, але адвокати просять суддю врахувати цей факт і не обирати жорсткий запобіжний захід.
Коли він буде знаходитись в умовах слідчого ізолятора, в нього буде одна ціль з його болячками, сахарним діабетом і таке інше, і медичним обслуговуванням. Там в нього буде тільки одна думка на, на думці – залишитись в живих, і відповідно він не буде займатися захистом цієї справи.
Під час свого виступу підозрюваний Романчук відкинув всі звинувачення на свою адресу і попросив суддю дати йому можливість довести це.
Я не признаю виновним не тому, що мені так хочеться. Я не признаю, що виновним по тим звинуваченням в кожній статті, в кожному розділі тих статті, які сьогодні написані. Я себе виновним не признаю. Тому просив би вас розглянути правильно це питання і прийміть правильне рішення. Я дуже прошу вас. Але ще раз хочу сказати, дайте мені можливість бути вільним, бути вільним і працювати разом з вами.
Вислухавши всі сторони, суддя взяв паузу і видалився в нарадчу кімнату. Після перерви він обрав наступний запобіжний захід. Заступника губернатора Миколаївщини Романчука арештувати строком на два місяці з правом внесення застави в розмірі п'ять з половиною мільйонів гривень.
Також враховуючи корисливий мотив, тяжкість кримінального правопорушення, вважаю, що необхідно зазначити заставу в розмірі чотирьох тисяч розмірів мінімальної заробітної плати, оскільки внесення застави саме в такому розмірі може гарантувати виконання підозрюваним покладених на нього обов'язків, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом України.
Затриманий у свою чергу заявив, що такої суми у нього і його сім'ї немає. Слід зазначити, що під час судового процесу військова прокуратура Південного регіону просила призначити заставу в розмірі двадцять мільйонів гривень. Нагадаємо, напередодні оперативники військової прокуратури Південного регіону затримали Миколу Романчука за отримання хабара у розмірі дев'яносто тисяч доларів США. Під час обшуку в його оселі також були знайдені чимала сума грошей, золото та інші цінності. Сергій Козачинський, Факти.